Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шептун Анатолій Іванович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Березова Лука Гадяцького району Полтавської області. Навчався в місцевій школі, закінчив Хорольський технікум механізації сільського господарства Полтавського сільськогосподарського інституту, пройшов строкову службу в Зе Ес У, працював на підприємстві «Контакт», був членом громадської організації «Спілка воїнів-десантників Миргородщини». З дві тисячі чотирнадцятого року був одним з найактивніших волонтерів. Протягом дві тисячі двадцять другого року разом з побратимами охороняв стратегічні об'єкти Полтавської області, кордон України в Сумській та Харківській областях, виконував бойові завдання на південному напрямку. З середини січня дві тисячі двадцять третього року воював під Соледаром та Авдіївкою. Мав звання молодшого сержанта на посаді головного сержанта-командира першого розвідувального відділення Миргородського батальйону сто шістнадцятої окремої бригади тероборони. Загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу міста Соледар на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!